Так, Крупувки зранку виглядають ось так. Людей практично немає. Машини їздять, товар вигружають. Люди прибирають крупувки, щоб було все чистенько. А потім уже десь після дев'ятої, півдесятої починають просипатися люди. Знаєте, як ото город просипається, що там мафія спить, мафія спить, просипається, город спить. Так і в Закопаному. Я чувствую, хоча одинадцять папа утром сказав, но я відчуваю, що таке весняне прям. Ой, не знаю, чи я так відчуваю, але мені відчувається весна. Тут трошки остатки снігу осталося. А так вообще вот так вот. Вот така ситуація. Трошки пройдуся, покажу, яка тут ситуація. Бо я, знаєте, я ж іду і все це бачу. І думаю, що я буду показувати, е, ну, відео знімати, якщо всі і так це бачать. А це ж я бачу, а не всі, да? О, зараз я спустюся отак вниз Крупувок. Так я обично тут іду. Отут заходжу. А зараз піду отак вниз Крупувок. І цей. Подивимося, яка тут ситуація, обійдемо з другої сторони. Так, магазинчики ще закриті. Всі ще закриті. Всі чекають свій час, чекають доставку, розкладують товарчики, готовляться до клієнтів, до прийому. Дуже багато туристів. Хоча вчора була в мене клієнтка і говорить, що місцеві жаліються, що такої, такого сезону зимового ще вони тут в Закопаному не зустрічали. Ну, тому що мало людей, мало. Якби, як для нас, то їх багато, а як для бізнесу, то їх мало. Я то теж не стикаюся, да, з туристами, як для бізнесу. Тому, тому такі діла. Отам я люблю пити каву. Там працює моя Альона знайома. Стриг. Хто буде в Закопаному, можна піти туди на каву. Так. Так, так, так. Холодно, я вам хочу сказати. Ага, тут у нас такий цей. Такий струмочок, дивіться, як тут гарно. Бачите? Гарненько.
Так, а внизу Крупувок, хто тут ще не був, покажу вам зараз, є такий великий кощол. Кощул. Кощол. Костьол, в общем, скажу по-нашому, бо я щас тут як, як розкажу, будете мене опять переправляти. Ось такий, дивіться. Великий-великий костьол. Дуже гарний. Ну, така ситуація на Крупувках. Дивіться, які класні ялиночки, да? Так, люди вже готуються. Хтось бігає за мене, біжить, спортом займається. Бачите? Отак. Хто що, хто що. Не знаю, як я тут, звісно, знімаю відео, бо мені не дуже видно. Йду, руками трясу. Ну, думаю, ви мене пробачите. Це такий, знаєте, як ото прямий ефір пошти. Тільки що зйомка. Ну, а там, хто не в курсі, Губалувка, да? Гора Губалувка. Там є підйомник, фунікульор. Можна заїхати туди не тільки на фунікульорі, можна заїхати з іншої сторони на машині або на фунікульорі. Зараз ціна на підйомник на фунікульор коштує сорок два злотих дорослий туди й назад. Якщо в одну сторону, то тридцять дев'ять. Не дуже вигідно. Вигідніше вже їхати в дві сторони. Так, тут написано якийсь скверик у нас. Дуже маленький. Так, руки у Ліди що? Одвалюються. Холодно, тут я ощутила цю, цей весь мінус. Ладно, виключаюся, бо правда рука змерзла. Ілюзія парком монтують таку машинку ілюзіонну, щоб було красивіше. Я все-таки довольна, що в мене робота біля е, дому, і я можу на обід сходити додому. В общем, пішла на обід, така сьогодні була голодна, що не можу. Хоча думала, що до трьох часов видержу, і в три часа у мене буде там перерив такий нормальний. І думала, що піду вже в три часа. Ні, така голодна, що вообще. В общем, і пішла додому на обід. І оце ж іду назад, дивлюся, там монтують цю машину над Ілюзія парком. О, там, кстати, класний у мене є на каналі, тут добавлю, якщо не забуду, це посилання, як ми ходили в Ілюзія парк. Класний, класна атракція для дітей.
Дуже прям супер. Дуже подобається і мені, і Богданчику, і Глебушка, як приїжджав, ми з ним ходили, так що прям супер.
Я вже прискакала на роботу, і у мене є буквально п'ять минут, е, в прямому смислі цього слова. Е, бистренько включаюсь, розказую свої новості, про які я вже давно хотіла розказати, але я така людина, що мені потрібно все знати точно на сто процентів, і тільки тоді я буду комусь розповідати. Тому що я вже говорила, що я сама себе можу зглазити очень даже просто. І за того я завжди, в общем, роз, розголос набувають мої якісь новини тільки після того, як це все сто відсотків уже зроблено. І так, в общем, почалось все десь перед Новим роком. Мені моя е, хазяйка цього локалу, який я винаймую, е, сказала таку не дуже приємну звістку, скажімо так, що цей будинок, в якому я винаймую цей локал, він такий стоїть трошки на дорозі, він такий старий-старий, і він дуже незручний в плані того, як він розташований. Е, ну і зараз в Закопаному помінялася влада, е, і нова влада вирішила, що його потрібно знести, цей будинок, і зробити тут нормальну дорогу. Вот. І тому мені потрібно шукати новий локал, тому що невідомо, коли це буде. Можливо, це буде дуже швидко, можливо, це буде трішки пізніше, але факт остається фактом. А в Закопаному ситуація з локалами практично така сама, як ситуація з мешканням. Тобто, ось така, ніяка. Тому що е, практично всі локали задіяні під такі, під торговлю, під реставрації, а саме, ну, якихось локалів, щоб зробити з нього кабінет, дуже-дуже мало. В общем, я почала пошуки цього локалу, сказати, що було дуже складно або ой, дуже легко не можу. В общем, шукала я, нічого не було похожого і підходящого для мене. Е, ну, як всі ми добре знаємо, все нам дається тільки тоді, коли це нам потрібно. Не раніше і не пізніше. І тут у мене появився один варіант, е, дуже, мені здається, гарний. От, ну і, в общем, я на нього, на ньому остановилась, на цьому варіанті. І вчора вже ми підписали умову. Тому дуже скоро я вже буду в новому місці, в новому кабінеті. Зараз мені потрібно зробити там трішки ремонт під себе. Ну, якби не такий, щоб глобальний, а просто косметичний.
Е, Тому що тут, коли я заїжджала, тут уже все було поремонтовано. Це після ремонту кабінет. А там мені потрібно, бо там е, були вже люди, і мені потрібно його зробити під себе. Тому буду тут ділитися, показувати, як це все відбувається у мене. І, в принципі, приймаю привітання. <laughs> Думаю, що в мене там буде гарніше, красивіше. Ну, не то, що там гарніше, ну, в общем, буде по-другому. Отак. Е, вот. Так що, от такі у мене новості. Е, коли я вже буду там, я думаю, ви будете постепенно узнавати із моїх відео. Пока я ще работаю тут, э, но уже, уже планирую на новий локал. Так що, отакі новості в двох словах. Більш подробно, може, буду розказувати вже по ходу действия. Е, Кому цікаво, пишіть, задавайте питання, там, не знаю, що може по, е, по договору, як там составляється, чи ще щось. Ну, в общем, спрашуйте, тому що, знаєте, мені це само собою розуміючеся, а може, для людей щось там непонятно. Тому запитуйте, мені буде якби з задоволенням я відповім. Ось так. І так день за днем проходить кожен день. Утро, вечір, утро, вечір, утро, вечір, утро, вечір. В общем, у нас вже кінець дня, так що монтую відео, загружаю його на YouTube. Дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Зустрінемось завтра, в завтрашньому відео. І всього найкращого. Не забувайте підтримувати канал, підтримувати мене, писати коментарі. І всього вам найкращого.